Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Христос народився. Ми читаємо в Євангелії Слова Божого, що в той час, коли народився хлопчик в яслях в Вифлеємі, були пастухи на полі, які стерегли нічну отару. І ось явився ангел Господній і сказав: «Я посилаю вам знамено, ви знайдете хлопчика в пеленах, що лежить у яслах». І раптом з'явилось із ангелом численне воїнство небесне, що славило Бога і вигукувало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир, а в людях благовоління». Мир на землі, як із нетерпінням чекали його поневолені народи. Кожен хотів миру, про мир мріяли, про мир співали в піснях, за мир молилися. Примиритель людини з Богом зійшов на землю, щоб ощасливити чоловіка і вселити в серце його мир, як річка він має розлитися. Мир, що пропонує небо. Коли ангели відійшли на небо, пастухи сказали один одному: «Підімо до Вифлеєму і подивимось, що там сталося, про що звістив Господь». І, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосипа, і хлопчика, що лежав у яслах. І ось в ті дні прийшли мудреці зі сходу до Єрусалиму і почали питатися, де народився цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли, щоб вклонитися йому. Коли Ірод цар про це почув, то затурбувався він і весь Єрусалим з ним. І зібрав він священників і книжників народних, і питався у них, де повинен народитися Христос? Вони же сказали йому у відповідь: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано через пророка: і ти, Вифлеєм, земля Юдина, нічим не менше від земель Юдиних, тому що від тебе прийде керівник, і йому покорність народів. Тоді Ірод тайкома прикликав мудреців і взнав у них час появлення зірки, і послав їх до Вифлеєму і сказав: «Підіть і все розізнайте про дитятко. І коли знайдете, то повідомте мене, щоб і мені піти і поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. І ось знову їхні очі побачили зірку, що видно було її на сході, і дуже зраділи вони. Мудреці зі сходу прийшли до історичного рішення, коли в небі появилася нова зірка. Повинен народитися якийсь цар в Єрусалимі.
І що дуже є цікавим, зірка не стояла на місці, вона рухалася і не на схід, а на захід, де народилося маленьке дитятко, яке має стати Спасителем цілого світу в майбутньому. Мудреці стежили за діями зірки і йшли по її рухові, як по компасу. Зірка вела до Вифлеєму. Наблизившись до Єрусалиму, мудреці загубили зірку, чому й потрапили до царя Ірода. Відстань між Єрусалимом та Вифлеємом була дуже маленька, якихось п'ять-вісім кілометрів розділяло одне місто від іншого. Прибувши до столиці, де ж Бог над богами вибрав місце інше, ніж царські шати, що було доступно всім, хто увірує в нього, спастися. Народився Ісус у яслях, куди й поспішили мудреці зі сходу. І, війшовши в дім, побачили хлопчика з Марією, матір'ю його, і, впавши, вклонилися йому, і, відкривши свої скарбниці, принесли йому в дарунок золото, ладан і миро. І, отримавши у вісні відкриття не повертатися до Ірода, пішли іншим шляхом в країну свою. Дорогі друзі, ми живемо в чудові історичні часи. Навколо стільки всього цікавого нового. Ми не встигаємо стежити за змінами, що відбуваються на землі. І ось знову завітало Різдво до нашої околиці. Я щиро від усього серця разом із ведучою, моєю дорогою дружиною Наталією, поздоровляємо вас із християнським святом Різдва Христового. Нехай народжений в яслях маленький хлопчик, який через тридцять три роки добровільно віддав себе для викуплення нас від гріха і смерті, стане бажаним у вашім домі в ці святкові дні. Не загубіть зірку Вифлеємську у вашім житті, нехай світить вона всім у домі. Принесіть йому в дарунок не золото і ладан, він не потребує цього, а ваше серце, ваш дух і душу. Віддайтесь йому на служіння, тому що він чекає цього. Він настільки багатий в любові, що й збагнути неможливо всього своїм розумом. Він не знехтував яслями, прийняв тіло людини, будучи Сином Божим, щоб допомогти тобі і мені викарабтися із тенет гріха і осудження, і, віруючи в нього, дарувати надію на вічність разом з ним в його оселях. Як чудово мати такого друга і помічника, як Ісус Христос. Нехай свято Різдва Христового буде святом для тата і мами, дітей і онуків, бабусів і дідусів, президента і парламенту цілого нашого народу. Амінь.
З висот небесних уночі в світ втомлений, сумний, хор ангелів приніс бальзам, чудовий спів новий. Мир, добра воля між людьми від вишнього Отця. Земля в врочистій тишині сприйняла ті слова. Ця вістка й досі тихо нам бринить в різдвяний час. І всім, хто змучений життям, несе надію спас. Міста і села й хутори, палаци та хати. У ці різдвяні вечори для всіх той спів святий. Та в марноті цей грішний світ не чує вістки він. Вже двадцять сот минає літ, як вчить всіх Божий син. Та люди ще війну ведуть і не знають каяття, бо полюбили грішну путь і смерть, а не життя. Але колись настане час, Ісая так прорік, що спокій Божий зійде враз, і настане правди вік. І мир, і ласка, й благодать поміж усіх людей почнуть усюди панувать, тоді Господь прийде. І мир, і ласка, й благодать поміж усіх людей почнуть усюди панувать, тоді Господь прийде.